Ось і завершився дві тисячі двадцять третій рік. Команда телеканалу «Конкурент ТВ» зібрала для вас найважливіше, що відбулося цьогоріч у нашій області. дві тисячі двадцять третій рік розпочався із аномально теплої погоди. першого січня на Волині зафіксували новий температурний рекорд. Стовпчик термометру показав позначку аж чотирнадцять градусів за Цельсієм. Вже другого січня через аварію частина луцьких будинків залишилася без гарячої води. Разом з тим продовжували оновлюватися графіки відключень електроенергії. Голова Волинської ОВА повідомив про повернення з полону лучанина Сергія Шевчука. Шокувала у січні двадцять третього волинян не лише погода. п'ятнадцятого січня Луцьк ошелешила моторошна новина. Подружжя пенсіонерів знайшли застреленими у власній квартирі. У поліції повідомляли, що сталося вбивство і самогубство, які стали наслідком багаторічних сімейних конфліктів. У лютому на Волині без скандалів не обійшлося. Так, у Нововолинську парафіяни Свято-Вознесенського храму скликали збори, аби вирішити залишитися в У П Ц М П чи перейти до П Ц У. Проте сам священник Московського патріархату не прибув на них. Також цього місяця був чималий переполох на митниці. Ес Бе У та Де Бе Ер у взаємодії із Офісом Генерального прокурора десятого лютого провели обшуки на кількох митницях, зокрема і на Волинській. Йшлося про припинення незаконної діяльності та ліквідацію контрабандних схем. А ще у лютому до Луцька дісталася молодіжна субкультура П В К «Редан». двадцять сьомого лютого біля одного із Т Р Ц прихильники цього руху зібралися, щоб влаштувати масову бійку. На щастя, силовики спрацювали на випередження. Підлітків затримали, викликали батьків та провели бесіду. А ось у березні у Луцьку хотіли виселити Волинський фаховий коледж Національного університету харчових технологій із приміщення на Кафедральній шість, яке розташоване біля Замкової площі. За словами влади Луцька, коледж нібито заважав розвитку туризму. Після тривалих обговорень, обурень та тиску громадськості мер міста пан Поліщук таки повідомив, що скандальний проєкт рішення про так зване виселення Волинського фахового коледжу знімають із порядку денного чергової сесії міськради. У квітні на Волині врешті заборонили діяльність У П Ц М П. Відповідний проєкт рішення про забезпечення зміцнення національної безпеки у сфері свободи совісті та заборону діяльності У П Ц М П на території Волинської області підтримали під час сесійного засідання облради одинадцятого квітня. Таке рішення у залі засідань вітали оплесками. До слова, таке ж рішення прийняли депутати і на позачерговій сесії Луцької районної ради.
Також у квітні журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» з'ясували, що через Луцьк курсує величезна кількість автобусів, які везуть українців на територію Росії, а також на тимчасово окуповані нею українські території. Тоді ми дізналися і про маршрути, і про вартість, а також в якості експерименту навіть взяли квиток на одну із поїздок. Матеріал викликав чималий резонанс і зацікавив правоохоронців. Окрім того, у квітні на Волині траплялися справжнісінькі дива. Так, у ніч проти двадцять четвертого квітня у різних куточках області бачили північне сяйво. Це дуже рідкісне явище для наших широт, тому його спостереження викликало такий великий інтерес серед місцевих мешканців. сьомого травня у Луцьку сталося моторошне вбивство. В одній із багатоповерхівок міста чоловік побив до смерті свого товариша по чарці. Зі слів сусідів, причиною такого звірячого вчинку стали сто гривень. За цим фактом правоохоронці розслідували кримінал. У травні голова Луцької районної ради Олександр Омельчук склав повноваження і втік за кордон. Як він сам повідомив у відео на своїй сторінці у Фейсбуці, на нього нібито чинили тиск і вимагали, аби він склав повноваження. Згодом майно екс-голови райради арештували. Триває слідство. На всю країну прогримів скандал зі стадіоном у Ківерцях. На нього планували витратити аж сто п'ятдесят мільйонів гривень. Тоді мер Ківерців Ковальчук казав, неважливо за скільки, але стадіон робити треба. Скандал не вщухав, і все завершилося тим, що тендер на будівництво золотого стадіону таки скасували. Хоч війна й триває, а потреби бійців на фронті зростають, у Луцьку у червні планували витратити п'ять мільйонів гривень на капітальний ремонт розумних зупинок. Відповідну пропозицію розглядали на засіданні постійної комісії Луцької міської ради з питань планування соціально-економічного розвитку, бюджету та фінансів, під час якої вирішували питання щодо розподілу вільного залишку бюджетних коштів. чотирнадцятого липня у Луцьку рідні та друзі загиблого військового Андрія Коробка перекрили рух транспорту на перехресті вулиць Шевченка та Чернишевського. Вимагали повторну експертизу тіла захисника. Рідні чоловіка підозрювали, що він загинув не від серцевого нападу, як зазначено у висновку, а від побоїв, сліди яких родичі знайшли на його тілі прямісінько під час похоронної церемонії. Врешті експертизу проводили повторно. Попередня причина підтвердилась – це гострий інфаркт міокарда. Сліди насильницької смерті на тілі померлого відсутні. У коментарі Суспільному розповів начальник слідства Луцького райуправління поліції Аркадій Найдич.
У серпні дві тисячі двадцять третього російські окупанти завдали ракетного удару по Луцьку. Це сталося вранці п'ятнадцятого серпня. Росіяни поцілили ракетою у промислове підприємство. Відомо, що після влучання відбулося руйнування конструкцій та виникла пожежа. З-під завалів рятувальники деблокували постраждалого та вилучили тіла ще трьох загиблих. двадцять другого серпня на Волині силовики провели обшуки у обласній військово-лікарській комісії. Як тоді повідомляли у Офісі генпрокурора, правоохоронці виявили масштабні корупційні схеми майже у всіх регіонах країни. Попередні дані свідчать про ймовірну причетність до них службових осіб військкоматів, військово-лікарських та медико-соціальних експертних комісій. Проводилося понад двісті одночасних обшуків у всіх регіонах країни. У кінці серпня на черговій сесії Луцькради було запропоновано спрямувати мінімум п'ятдесят відсотків вільних залишків бюджетних коштів на допомогу військовослужбовцям. Про це заявив депутат міськради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик. Тоді луцький міський голова Ігор Поліщук таку пропозицію не підтримав та зазначив, що міська рада вже виділяла сто два мільйони гривень. Та навіть назвав такі ініціативи популізмом. І знову скандал із ківерцівським мером. На території одного із комунальних підприємств ківерців знайшли заховану бойову розвідувально-дозорну машину. Тоді свідки стверджували, що броньовик належить скандальному меру міста Олександру Ковальчуку. Натомість він запевняв, що броньовик не його. А потім підтвердив, що машина перебуває на території громади вже більше року. Врешті пообіцяв передати її військовим, однак чи було це зроблено, досі невідомо. У цьому ж місяці був ще один гучний скандал. Луцька влада оголосила тендер на капітальний ремонт бульвару Дружби народів у районі ел пе зе за п'ятдесят мільйонів. Таке оголошення з'явилося на Прозоро і викликало хвилю обурення серед жителів громади. Чимало лучан закликали луцьку владу на чолі з Поліщуком схаменутись і не закатувати гроші у бруківку, а замість того більше допомагати зе ес у. Тоді тендер відмінили, а через декілька годин знову оголосили. Такі дії влади міста змусили людей вийти на мітинги. У жовтні справжні розбірки зі студентами влаштувала одна із викладачок В Н У імені Лесі Українки. А все через те, що молоді набридло навчатись із десятками радянських гербів у себе над головами. Зокрема, ліпнина символіки Радянського Союзу була у одній із аудиторій головного корпусу університету. Через кілька днів після візиту нашої знімальної групи радянські герби позбивали.
У центрі Луцька біля пам'ятника Тарасу Шевченку двадцять сьомого жовтня місцеві активісти та лучани скандували міському голові Ігорю Поліщуку «Ганьба». Про це стало відомо із відео, яке зняла Віра Шварцкоп. Відомо, що в той день відбувалися збори ініціативної групи «Спочатку дрони». Лучани разом із місцевими активістами та волонтерами згуртувались, аби підтримати заборону капітальних видатків на будівництво доріг та інших непершочергових витрат під час війни. Що більше, на цю зустріч з'явився і міський голова, якого зустріли не надто привітно. Опісля багатьох питань до мера люди почали скандувати «Ганьба». Вже тридцять першого жовтня десятки лучан прийшли до мерії з вимогою спрямувати кошти на підтримку З С У, а не на ремонти вулиць чи дворів, вкладання бруківки та доріг. Цього ж місяця під стінами Луцької міської ради громадські активісти збиралися не один раз. Окрім того, луцька влада на чолі з Поліщуком продовжила кабальну схему оренди скандальної котельні на Карбишева на сотні мільйонів. Відповідне рішення прийняли під час чергового сесійного засідання. Тепер з міської казни ще цілих три роки виплачуватимуть десятки мільйонів гривень прямісінько у кишеню власників котельні. Цікаво те, що ще у дві тисячі шістнадцятому році, коли Ігор Поліщук був депутатом, а крісло мера тоді посідав Романюк, сам Поліщук виступав, що умови оренди невигідні і потрібно шукати альтернативу. Ставши мером, схема стала подобатись. У листопаді відзначилася і Волинська обласна рада. Не встигли люди дійти до тями після нещодавньої покупки комунальним підприємством «Волиньприродресурс» елітної автівки з шикарною комплектацією за кілька мільйонів, як все те ж ка пе обласної ради оголосило тендер на придбання аналогічного авто. Семимісної автівки преміум-класу Hyundai Staria вартістю, ви тільки вдумайтесь, два з половиною мільйони гривень. Відповідний тендер, який, до слова, був опублікований у Прозоро буквально на наступний день після того, як під стінами облради зібралися обурені люди, був скасований. Цього ж місяця на польсько-українському кордоні розпочався протест польських перевізників. Десятки мітингувальників почали блокувати три прикордонні переходи з Україною – в Гребенному, Дорогуську та Корчовій. Зокрема, протестувальники шостого листопада заблокували пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ на в'їзд та виїзд для українських вантажівок. Також у листопаді правоохоронці викрили керівництво шести волинських медзакладів на корупції. Гроші успішно заробляли на хабарях за, так би мовити, допомогу у проведенні тендерів на закупівлю медобладнання. Зокрема, йшлося про ка пе «Волинський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф», ка пе «Волинське обласне патологоанатомічне бюро», ка пе «Турійська лікарня планового лікування», ка ен пе «Рожищенський центр первинної медико-санітарної допомоги», ка пе «Шацька лікарня», ка пе «Любешівська багатопрофільна лікарня».
двадцять першого листопада на Волині лунали вибухи. Тоді російські окупанти намагалися атакувати Україну шахедами і ракетами. Міський голова Володимира Ігор Пальонка повідомив, що неподалік міста прилетів невідомий літальний об'єкт. А уже наприкінці місяця, двадцять дев'ятого листопада, луцькій владі на чолі з Поліщуком кричали «Ганьба». Аби керівництво міста більше дослухалося до голосу громади та тих, хто захищає Україну, на сесію прийшли і військовослужбовці Волинської бригади тероборони. Воїн, депутат Волинської обласної ради Андрій Козюра закликав передбачити на З С У у наступному році з міського бюджету півтора мільярди гривень. Тоді таку ініціативу військових мер Поліщук підтримав, а от його команда – ні. В результаті отримали вигуки «ганьба» у свою сторону. Грудень почався весело. У мережі обговорювали те, що луцька влада на чолі з Поліщуком оголосила тендер на уже виконані роботи під час реконструкції проспекту Волі. Йдеться про суму шістдесят мільйонів гривень. Серед найцікавішого була мова про те, що за документами на озеленення в грудні та січні мали витратити вісім мільйонів гривень з бюджету. На думку депутатів Луцької міської ради, на цих роботах хтось хоче добряче, скажімо так, озеленитися. Тож депутати закликали правоохоронні органи відреагувати на ймовірні схеми. Головною подією грудня стало прийняття бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Завдяки тиску громадськості та військових, луцька влада на чолі з Поліщуком передбачила у бюджеті триста шість мільйонів на підтримку З С У. Проте це аж ніяк не ті п'ятсот мільйонів, які вимагала громадськість. Разом з тим, Луцька міська рада збільшила програму підтримки військових частин до півтора мільярда гривень. Тільки от тут є один показовий момент. Як зауважили самі депутати, програма підтримки військових частин на півтора мільярди – це лише намір, а не конкретна закладена сума. Впродовж усього дві тисячі двадцять третього року війна Росії проти України дуже часто нагадувала про себе скорботними новинами про загибель відважних синів та доньок Волині, які поклали своє життя на вівтар свободи та незалежності нашої держави. Кожне прощання з воїнами утворювало новий рубець на серцях всіх нас. Тож ми всі пам'ятаємо наших героїв, віримо, що дві тисячі двадцять четвертий рік стане роком перемоги, перемоги України та всіх нас. Бережіть один одного та вірте у найкраще.